Цікава новина, тільки що прочитав. 12 років за ґратами через представлення України на міжнародних заходах. До Верховної Ради України внесли законопроект, який передбачає покарання за непогодження державних функцій на закордонних майданчиках. Це Ірина Геращенко, ви її знаєте. Така дуже демократка була, поки не потрапила в владні кабінети. Документ по парламенту подали представники від «Слуги народу». Також під контролем мають бути закордонні листування та телефонні дзвінки. Ця норма стосуватиметься усіх громадських активістів, депутатів та українців у галузевих конференціях. Водночас Геращенко вважає, що ця ініціатива не буде проголосована в Раді. Ну, пані Геращенко захищає Петра Олексійовича Порошенка, я так усвідомлюю, на мою точку зору. Але ось треш, який відбувається, він, на мою думку, легко пояснюється. Я пояснюю. Деякі, напевно, партнери по опасному бізнесу почали комунікувати з деякими західними партнерами. Ну, наприклад, з Трампом. По принципу: візьміть мене. Ми не з ними, ми окремо. Візьміть мене, поставте на мене. І тому, напевно, такий зараз жах в діючій, керуючій монобільшості. Що там Давід Арахамія розповідав, що монобільшість така монобільшість, що аж прям піджак завертається, і всім би такої монобільшості. Напевно, не все так просто. Напевно, деякі чиновники України, деякі люди, наближені до влади і у владі, напевно, планують все-таки залишитись в Україні, а не перебратися за кордон із мільйонами і мільярдами, які напаковані, судячи з усього, в багатьох дуже людей, на мою точку зору, звісно, а хочуть жити тут і продовжувати керувати. Ну і, напевно, шукають собі підтримку. Круто, правда? Круто. Знову нова генерація політиків, яка знову шукає собі високих покровителів. І ніхто із них не звертається до українського народу. Ну, крім деяких професорів. Правда, ви їх постійно критикуєте, дехто з вас. Нині, правда, все менше. Все менше і менше. Очі відкриваються все ширше і ширше. Підписуйтесь, Телеграм, Ютуб, шапці профілю. І наступного разу, якщо вибори будуть, Жириновський, правда, казав, що їх не буде. Ну, якщо вони будуть, будемо вірити в світле майбутнє після миру, то проголосуйте за тих, хто враховує ваші інтереси, а не намагається вже написати туди, щоб його підтримали черговими печеньками.